Але що ми зараз відкрили, бо там килим, сміти було, бо де зняла лампочки і... Ну це моє опущення, чесно слово, забула.
Яркий солнечный день, как вчера. Алло.
А потім вже фінвідділ думає, дати, не дати, і це, ну, гроші, як кажуть, в рахунки взяті, подані, лише не отримані. Ще кого чекаємо? Ще хто має приїхати?
Лему. Книжки.
Значить, я в понеділок вам дам документи. Поставили.
Ой, даже садиться, и можно просто вот так встать, поговорить.
Я не знаю, як. Ну, щоб більше світла тут, ну давайте ми тоді поставимо стіл і тут присядемо і...
Кому это Хоть и игры возьмите. Чего?
Але його
<laughs> Было дело.
Сюди, отут, щоб трошки за стіною, щоб не було. Повертаємося боком.
Тетради, ручки, альбомы для рисования, краски. А вот там вот целая огромная пачка, это таблицы для занятий.
Це від першого по четвертий і вихователь може проводити, бо у нас діти. Ну я ж, напевно, тоді вже разом дам, чи зараз розказувати. Рада, що це є, кажу, бо саме навчальний процес — це саме болюче місце в нас, як кажуть, хто закупує. Скільки я говорила, що нам треба купити на підручники, нам купують художники. Приходять з школи і з ними робити домашнє завдання немає що. Частина наскільки є, частина розгубили.
А в школі що, не дають підручники?
Це мрія була моя особисто і нашого педагогічного колективу, щоб дитина приходила в школу і мала з чого робити домашнє завдання, це закупити підручники. Бо частина, які підручники нас були, вони вже діти розгубили їх і приходиться робити домашнє завдання, це немає з чого. А також закупили канцтовари, починається з 1 вересня, і зараз діти ще відвідують 17-ту школу, навчаються. Дитина, як поступає у притулок, їй ми повинні віддати ранець, зошити, книжки, олівці і всі приналежності, які вона повинна йти, з якими повинна йти в школу і повинна навчатися.
Дітям дають підручники, вони додому беруть і займаються, а тут ні.
А в нас не дають, у нас тимчасове перебування до 3 місяців, і місяць, і вони по дорозі гублять. Бо дуже часто бували такі випадки, що спочатку дали підручники, дитина вийшла, ну, каже, платив, школа шукає кошти, де ті підручники, і вони ж їм не дають, на тобі дають, не продається. Ну, дають, я не можу казати, у нас є, але художники. Одного разу нам дали школи вже старі, які Просто не підходять нам, вже програма помінялася, просто не підходять. Рівно, які використовує навчання 17 школа. І діти наші відвідують 17 школу, тут вихованці з ними
Ми її підняли цю проблему. Діти зрозуміли, що вони насправді є важливими в цьому житті для всіх. І вони є важливі. Це є наше майбутнє, це є майбутнє нашої нації, нашої країни. Ось і я хочу подякувати всім, хто відгукнувся, хто прийняв участь в радіомарафонах, в проведенні концерту. Дуже багато, ну, в принципі, всі, хто виступали, актори і артисти, вони всі приймали участь безкоштовно. Причому були такі випадки, коли телефонували уже потім, коли був сформований сценарій, і питалися, а чому мене забули, я теж хочу прийняти участь в благодійному концерті. Так що в нашому місті є багато людей, які очікують тільки, скажімо, такого випадку, щоб свою благодійність виявити.
Передали вот это все в двух экземплярах.
Мама залишила дитину з своїм батьком, з дідусем, який отримав інсульт.
Это остается у меня оригиналы, а это мы передаем Марии Васильевне.
Служба справ дітей виявила цю дитину і нам визначила. Він знаходиться зараз у нас.
А які перспективи? Ой, яка гарна книжечка.
На заняттях ми будемо
Яку ще тобі дати? У мене про небо, у мене про небо.
Зараз для інтерв'ю, що це таке для неї, яка ж програма є також навчальні і підручники. Вона відповідає за якраз навчання дітей. Ви вже зараз маєте всі книжки, які будете вчити.
15-ю школою, директор школи нам наших дітей бере на навчання туди. Діти наші туди ходять, навчаються. В кожному класі є. І, звичайно, коли вони приходять із велика підмога для того, щоб діти могли продовжувати навчання, тим більше діти вулиці, які звичайно, що складно, тому що це всі діти, які по-перше, запущені.
Ну как, книжки нравятся вам? Підручників, книг для освіти, різноманітних ігор розвиваючих, таблиці, все, що необхідно для навчального процесу. Вот тут 3513 гривень. Дальше, це все тут є. Потім канцтовари на суму 5 тисяч гривень. Там тисячу таких зошитів, тисячу таких. Ну, тримай. А тебе не дали? Нет, и тебе на. На здоровье. Все, и больше не...
Бачите, тут дуже важливо, це тут навчають з дітьми, які не...
А? Давай. Молодец, умничка. Хорошая девочка.
Це всім дітям роздати, яких немає.
Ну, перші години вони, звичайно, розгублені, починають плакати. Я ось проходить день-два з нашого притулку, то вони вже сльоза.
І ви ж тут.